Є дорога, яка має тріщини, які можна швами заробити з тріщин. Там латки вже, особливо на поворотах, вони пішли як сітка. Це значить, що попадає туди вода. Ми за ту дорогу спостерігали більше 2 років. І ті тріщини весь час поширюються, поширюються. Вже починали прогиб, і як при морозі, ну, на зиму заходити з такої вулиці, це би було гарантовані ями. І ми тому вирішили їх забрати і за ці от, і поасфальтувати в поточному ремонті. Такі тріщини, якщо ще є, є ще і ближче, але вони ще незначні, ми ще їх не рухали. Є також само на перехрестку Колеси, Дрогобицька, от як ми говоримо Лотос, перед самим світофором. Там вже є прогин і такі напливи. Ну, воно ще, ну, як кажуть, терпимо ще чекає, але теж десь, ну, як не цього року, то на слідуючий рік теж треба буде забирати ті напливи і переасфальтовувати ту проїжджу частину.
Добре, скажіть механізм, хто визначає саме потребу у таких ремонтних роботах? Які принципи, які механізми,
В принципі, це йде комбінат комунальних підприємств, за ці от, ми з відділу, і просто після робимо обстеження кожної вулиці, де потребує негайного ремонту, і включаємо їх в програму, і робимо ямковий ремонт.
Ви кажете, що протягом 2 років ви ведете спостереження. У 2013 році там десь приблизно кінець весни, там робили капітальний ремонт тої вулиці.
Так, Так, робила магістраль, вони не робили капітальний, то в них йшло як поточний ремонт.
Ну, але повністю асфальт знімали.
Вони їх відфрезерували, і вже в 13-му році на тих ділянках вже були мікротріщини.
Що зразу тут же після...
Рік постояла і зразу було мікротріщини такі. І вони от по той час розширювалися, розширювалися, зараз вже зайшли до половини проїжджої частини до осі. Зараз треба було за ці от вибирати, бо інакше на зиму за ці от, там 100% були великі ями. Вони вже почали робитися малі ямки коло ветлікарні, коло Руської. Одна яма вже з тих тріщин, друга яма, тільки щоб зачепилося. І вже маємо потік транспорту дуже великий. І воно зразу за цей от получалася би така велика яма. Ну, а асфальтувати в жовтні місяці чи за цим, то вже не було до цього. І ми тому так, ну, комісійно, то є обстеження кожної вулиці, де потребує.
Якась складається комісія, чи це просто ідуть?
Ну, ми просто за ці от, ми просто так як, ну, офіційно комісії, просто робимо обстеження з комбінатом комунальних підприємств, автомобільні дороги, які є, які, ну, як вони себе ведуть до зими і після зими. І тоді почерговість тих робіт в цьому.
А чому було визначено саме ця дорога, скажімо, там поряд вулиця Вокзальна, там жахлива дорога, там йдуть такі хвиляста вся, ці ями величезні.
Сама Вокзальна вулиця, вулицю Вокзальну ми будемо робити, поточний ремонт цієї вулиці, теж буде ті хвилі і так далі.
Але затрати по вулиці Вокзальній, це ми планували вулицю Вокзальну, її треба робити з тротуаром. З однієї сторони і з тротуаром. Коштів таких, аби її зробити вже капітально і за ці, от там ще є, до речі, і по газових. Вони ще повністю не закінчили роботи, що вони ще будуть, можливо, будуть і переложувати вводи всі до будинків, до цього. От. І ми зараз робимо поточний ремонт тої вулиці, аби вона була проїзна, аби було за ці от. І плануємо її на капітальний ремонт.
Які підприємства виконували роботи дані?
Комунальник один.
А казав мені Роман Дмитрович, що десь орендували якусь машину фрезерну, чи то наша міська?
Ну, то фрезеровану машину він брав на субпідряд. По-моєму, це є львівська фірма, я не можу вам того сказати, бо то вже є сугубо підрядника. Бо в нього фреза є, але 30-сантиметрова. 30 сантиметрів ми були тільки не вирізали так, як за ці от. Він взяв в оренду метрову і метровою фрезами. Ми її використали і на Франка вулицю, де ми плануємо капітальний ремонт з тротуарами.
Розкажіть трошки ще, що там
І ми її використали на вулицю Красівського. Оце є дві вулиці, які йдуть під Бачинської, верні, Бачинської, Красівської, Івана Франка. Це йде зараз по першому півріччю на капітальний ремонт вулиць.
Що там планується зробити?
Там проїжджа частина і заміна по Івана Франка, заміна бордюрів всіх і тротуар в Фемі, в Бруківці. Бруківці і проїжджа частина асфальтується. Ну, люки піднімаються, повністю робиться, можна сказати, нова вулиця. Так, по Красівського тротуари, де не були, зараз вже докладаємо тротуари, і теж проїжджа частина до вулиці Грушевського. Бачинської так само вулиця з бордюрами і з тротуарами.
І ще таке питання, яка фірма постачає асфальт?
Фірма комбінат комунальних Вони мають асфальтний завод, з асфальтним заводом беруть асфальт і вкладають асфальт.
Самі виготовляють?